Чоловік мій таке витворив, що я вже й сама рада, що він колишній, але в мене в голові не вкладається, як так можна було повестися? Ти ж батько який не який. Ми з Романом тяжко розходилися, вірніше, я те все тяжко переживала, а він зібрав речі після 14 років шлюбу і пішов до нової коханої. Я йду від тебе, але не від дитини, казав він мені пафосно, щоб я, Боже борони, не подавала на аліменти. Звичайно, що я подала, але він взяв і звільнився з роботи. Тепер працює неофіційно, тому нічого платити й не може. Тому я мушу щомісяця з ним спілкуватися, аби він дав гроші. Ці розмови вселяють в нього віру, що він незамінний. Але він марно думає, що мені ті кілька тисяч гріють кишеню. Я просто хочу забрати хоч ті гроші від його нової любаски. І як мені прийдеться щодень до нього телефонувати, то я це буду робити. Наша донька Оленка мені дуже допомагає і повністю на моєму боці. Ми навіть більше стали розуміти одна одну, ніж до того. Колись неможливо було допроситися, аби помила за собою посуд, а тепер вона ще й мені може розігріти вечерю. Живемо ми та не тужимо за батьком, як ви зрозуміли, бо зрадників ніхто не любить. І ось вертаюся я додому, а в домі тиша і вечері нема. Я за донькою, а вона в кімнаті своїй плаче. Що сталося? Питаю, а сама вже холону. Мамо, тато від мене голову відвернув. Тобто, не зрозуміла я, він йшов зі своєю тією і побачив мене, то відвернув голову. Може, він тебе не впізнав? Питаю, бо я не вірю, що рідний батько на таке здатен. Ні, навмисно, ще й брову так підняв, як він дратується. Я цього так подарувати не могла. Від дитини мені відвертатися. Ти чого? Питаю одразу без привітання. Мені від дитини носом крутиш. Ти про що? Почав він вдавати, що нічого не розуміє. Про те, ти від неї відвернув голову, а вона тепер плаче в кімнаті. Може, мені соромно? За себе? Питаю його. А за вас обох. Одна видзвонює до мене щомісяця, а інша волосся в зелений вималювала, сережок в вухах понапропихала, та мені соромно, що я взагалі маю відношення до вас. Тобі за нас? Питаю я тихо. Так, і радий я, що тепер маю дружину, з якою не соромно в люди вийти. Що ж, кажу я, не хотіла тобі цього робити, але прийдеться провчити. Я кинула слухавку і пішла до доньки. У неї справді зараз зелене волосся, бо ж усі дивилися мавку. Що взяти з підлітка, який тільки формує своє уявлення про себе?
Але от з дорослої людини, з батька, який має приймати і захищати, я такого не сподівалася. Донька чула розмову і ще більше засумувала. Але я їй сказала, що ми йдемо витрачати батькові гроші на смачну піцу з томатним соком. Але ж у нас не залишиться грошей до твоєї зарплати, сказала донька. Нічого, у нас скоро їх буде багато, пообіцяла я. Справа в тому, що я піду на роботу, де працює Роман, і поговорю з директором, а як не поможе, то й поліцію викличу. Тепер він в місті роботи неофіційної не знайде, і подивлюся я на його прекрасні моральні якості. Мене зачіпати ще можна, бо я не завжди вмію за себе постояти. А от дитину чіпати я не дам. Як батько не захищає, то я захищу. Піца була дуже смачна, і ми бачили ще кількох дівчат з різними кольорами волосся. Донька повеселіла, а мені що більше треба в цьому житті, аби дитина була здорова і захищена. Підпишись, підтримай українськомовний контент.